<clears throat> Вітаю, українці! Мене звати <clears throat> Боже. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. З дві тисячі п'ятого року я допомагаю українцям розбиратися, що таке приватна пенсія, і формувати свої власні фінанси з міжнародними гарантіями. І сьогодні на, спочатку ми розберемося саме в цій темі і зробимо так, щоб наше життя було гармонійне. Звісно, що без коштів ми з вами живемо в матеріальному світі і існувати не сім'я, не здоров'я, все це без коштів не можна сформувати. І якщо ми будемо розбиратися, як ведуть кошти в нашому житті, які є закони і що необхідно нам знати для того, щоб кошти були завжди в нашому житті. Життя людини, всіх українців, європейців, американців, всіх поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – заробіток, і третій період хотілося б, щоб це дійсно був відпочинок. Але чи ви створите собі саме цей третій період життя відпочинком? Тому що, на жаль, дев'яносто три відсотки українських пенсіонерів живе бідно, і тому цей період життя неможливо назвати відпочинком. На жаль, у українців це період три де. Доживаю до нашої доїдаю. І всі чекають, коли ж, <laughs> коли ж настане той день. Так? Тому що дуже складно пенсіонерам жити. І що потрібно знати про гроші, щоб мати гроші завжди? Звісно, під час першого періоду нашого життя, під час навчання власних коштів у нас не було. За нас турбувалися батьки. І що казали? Іди в університет, добре вчись, потім у тебе буде хороша професія, роби собі стаж, і тоді у тебе буде пенсія. Так нас вчили в університетах, батьки таке вам розповідали. А зараз вже, на жаль, ця система не працює, тому що державні пенсії малі, і на що може розраховувати людина, яка виходить в пенсійний вік. Якщо вона отримувала зарплату двадцять-тридцять тисяч гривень, то буде потім стрімке падіння, тому що пенсія буде становити двадцять-тридцять відсотків від середнього рівня зарплати, і те за умови, якщо у людини буде тридцять п'ять років стажу. Якщо такого стажу не буде, відповідно, навіть державної пенсії у неї не буде. І якщо людина все життя працювала з двадцяти до шістдесяти років, і вже заробила якийсь рівень життя, звикла до якогось рівня життя, то буде дуже стрімке падіння. І для того, щоб цього не сталося, щоб ми залишились з вами на тому рівні життя, до якого ми звикли, необхідно сформувати собі капітал. І тут вже треба розібратися дійсно, де його формувати, тому що нас цьому не вчили. А в той же час ми бачимо, що європейські пенсіонери дуже класно живуть. Вони дозволяють собі їздити декілька разів за кордон, відпочивати і насолоджуватись життям. І як ви думаєте, чому європейських пенсіонерів життя краще? Пишіть мені в коментарях, хто зараз в Тіктоці, будь ласка. І яка буде пенсія у тих, хто буде мати тридцять п'ять років стажу? Візьмемо за увагу, що зарплата сто відсотків, тоді державна пенсія буде приблизно двадцять п'ять відсотків, тому що вона рахується за формулою: ваша зарплата множиться на коефіцієнт стажу і також прирівнюється до середньої зарплати в Україні. А в той же час на Заході так само державна пенсія становить невеличкий відсоток, двадцять-тридцять відсотків в різних країнах по-різному. А сімдесят п'ять відсотків це на Заході виплати з накопичувальних договорів складають основу доходу пенсіонерів. Тобто там люди самі про себе турбуються і формують свій капітал. Якщо ми з вами дізнаємось, в яких компаніях вони здійснюють формування цього капіталу, <clears throat> стаття з Вікіпедії «Страхування життя». І зазначено, що на Заході виплати за <clears throat> довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. То як нам з вами зрозуміти, як це робити? Дуже золоте правило – це десять відсотків від вашого доходу треба починати відкладати собі на окремому рахунку, який ви потім використаєте лише тоді, коли перестанете працювати. Це треба зрозуміти, це не ті гроші, які ви збираєте на автомобіль, на нерухомість, або просто холодильник зламався, і ви берете звідти з заначку і починаєте її використовувати. Ці кошти ви відкладаєте саме на третій період життя. І не потрібно багато, потрошки, десять відсотків, але починати з вашої першої зарплати. Якщо ви вже не встигли з першої зарплати, то порахуйте, скільки ви вже витратили за тридцять років, чому ви не зібрали. Треба, значить, дозбирати трошки швидше. Ми беремо невеличку суму, сто гривень в день, триста шістдесят п'ять днів, приблизно сорок тисяч гривень. І якщо людина буде відкладати сорок тисяч гривень тридцять років, це якщо вона розпочала там в двадцять п'ять або навіть в тридцять, з тридцяти тридцять років до шістдесяти, людина сама збере один мільйон двісті тисяч гривень. Ці компанії, які надають послугу оформлення приватної пенсії, будуть інвестувати наші кошти в економіку України, але лякатися цьому не потрібно. Навпаки, це дуже класно, що кошти ми інвестуємо в економіку України, тим самим ми допомагаємо економіці розвиватись, але так як вони міжнародні компанії, вони вже добре знають, куди інвестувати, щоб це було надійно. І <clears throat> вони не обіцяють нам великий відсоток, але стабільний, нормальний відсоток дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. І за допомогою цього відсотка, складний відсоток і капіталізація, за тридцять років сума відсотками буде, бачите, в три рази більше. три мільйони шістсот тисяч гривень. І загальна сума на рахунку у нашого клієнта буде чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Звісно, у кожного клієнта виникає питання, що які через двадцять-тридцять років від у нас інфляція, так, знецінюється гривня, і тому ці компанії також передбачили ці питання і готові запропонувати вам процес індексації ваших коштів, або ви можете збирати у валюті. Але у валюті трошки не той відсоток, менший. І отже, якби кожен з наших пенсіонерів з прийняттям закону в дві тисячі третьому році, це двадцять два роки тому, вже зібрав би кожен собі таку суму, то не було б такі бідні пенсіонери. чотири мільйони вісімсот на вашому рахунку дозволили би вам вже жити так само, як європейські пенсіонери. І додатково це не лише програма накопичення, це ще програма фінансового захисту. Тому що ми з вами знаємо, наскільки у нас дешева, безкоштовна медицина, так? <clears throat> А в цьому випадку, якщо клієнт не доживає до своїх грошей, він оформив таку програму, то одразу він має фінансовий захист у розмірі один мільйон двісті тисяч гривень. І якщо настає смерть клієнта, то сім'я отримує, родичі, які зазначені в документах, отримують цю суму. Розумієте, наскільки це важливо для мами, для тата, у яких маленькі діти. Тому що людина йде на роботу і не знає, чи повернеться. Да ми кожну ніч лягаємо, і ми не знаємо, чи ми прокинемось зранку. І хто буде турбуватися про наших дітей або про наших дорослих батьків. І тому, якщо ви та людина, яка є, забезпечує життя вашої сім'ї фінансово, то обов'язково треба оформити саме таку програму ще додатково з цим фінансовим захистом. Якщо смерть по нещасному випадку, то потрійна сума три мільйони шістсот і так само відсотки по втраті працездатності.
Якщо перша група інвалідності, то три мільйони шістсот одразу виплачується, а якщо друга, третя, то там відсотки від що саме сталося: рука, нога, очі. Додатково ще всім нашим клієнтам ми пропонуємо оформити медичний захист на випадок перелому, опіки, такі серйозні хвороби, як онкологія, інфаркти, інсульти. І краще заплатити дві тисячі гривень в рік і мати захист двісті п'ятдесят тисяч гривень, ніж потім ходити по сусідам, викладати в Фейсбуці інформацію, що ви збираєте гроші, що треба пройти лікування по онкології. Розумієте, так, наскільки це важливо. Дуже багато, це вже працює в Україні більше двадцяти двох років. У нас є окрема група, в якій зазначено виплати, ви можете побачити реальних людей, які вже отримують ці кошти. І також постійно компанія звітує кожного місяця, скільки коштів вона виплатила по різним хворобам і також по дожиттю. У нас з дві тисячі третього року вже багато українців оформили собі такі програми, більше мільйона клієнтів вже є, і є вже ті люди, які вже отримують виплати по дожиттю. Я одна з таких клієнтів, бо я оформила собі програму ще в дві тисячі п'ятому році на вісімнадцять років і вже отримала свої кошти. <clears throat> Також можна робити програми накопичення для дітей. Тобто це не лише пенсійне забезпечення, а будь-які кошти великі, які ви хочете зібрати в надійному місці, тому що, ще раз повідомляю, банківська установа має право збанкрутіти. Це відповідно до закону. Навіть швейцарський банк по закону має право збанкрутіти. Інвестиційно-страхові компанії не можуть. І не плутайте з іншими просто страховими компаніями, які страхують автомобілі, нерухомість. Це зовсім інше. В Україні сто шістдесят чимось таких компаній, а ті, які працюють по класу страхування номер двадцять три, лише десять. Перелік цих компаній зазначено в моєму телеграм-каналі, і зараз я також вам його покажу. Отже, нормальне накопичення для дитини двадцять тисяч гривень, двадцять п'ять років, самі зберемо п'ятсот тисяч гривень, з відсотками наросте ще мільйон, загальна сума на рахунку у дитини буде мільйон п'ятсот, буде ваша дитина вам дякувати за те, що ви їй зробили такий фінансовий старт у її житті. Це може бути або навчання за кордоном, або перший внесок на нерухомість, або початок її власної справи. Діти зараз дуже хочуть відкриватись кафешки, все. Тобто на їх мрію можна підтримати дитину. І ви збирали невеличкими частинами. Що ми збирали? двадцять тисяч гривень потрошки. Скажіть просто всім вашим родичам, коли вони йдуть на день народження до дитини, саме а, збирати кошти таким чином. Е, тепер слухаю ваше питання, будь ласка. Якщо хтось хоче задати питання, підніміть, будь ласка, руку, я вас побачу і дам вам, включу мікрофончик. Якщо є питання, а якщо нема, то в процесі можете піднімати, я побачу вас. І зараз давайте поговоримо про те, чому в Україні ще так мало людей про це знають. Тому що по телебаченню про це не можна говорити, бо це приватні компанії. Так? Це ж не від, не від держави закон про недержавне пенсійне забезпечення. А реклама не працює. Якщо ми повісимо бігборд, там, накопичення, там, ну, вряд чи люди будуть, хоча і можуть дзвонити, але подумають, та, це щось несерйозне. І саме тому інформацію передають такі фінансові консультанти, як я. Це офіційна діяльність, я пройшла навчання по всім цим компаніям, які надають ці послуги, і можу допомогти вам розібратися. Ви даєте питання, а я допоможу сказати, в якій компанії для вас, для вашого віку буде краще, тому що не всі компанії дають однакові умови накопичення коштів, майже у всіх однакові, а фінансовий захист по-різному. І дивіться, в усьому світі, от в Америці більше вісімдесят відсотків населення вже є клієнтами, тому що там це сто п'ятдесят років розвивається, в Європі більше двохсот років, і тому там майже всі дев'яносто відсотків є клієнтами. В Україні приблизно, ну, по різним оцінкам, два-п'ять відсотків населення користуються цими програмами, тому що у нас поки це розвивається двадцять років. Перед цим Польща почала трошки раніше, і у них вже тридцять п'ять відсотків населення мають собі такі накопичення. Зараз покажу перелік компаній. Також кожному індивідуально я завжди можу вислати інформацію, якщо ви хочете подивитися, але цей перелік компаній просто ви можете глянути і перевірити також в реєстрі Національного банку України.
Отже, найбільша компанія, яка працює в Україні, це американська компанія, потім іде українська, це по кількості клієнтів. В американській компанії десь приблизно мільйон клієнтів, в українській приблизно триста п'ятдесят — чотириста тисяч клієнтів. Далі йде дві австрійські компанії, потім польська, потім знову всі українські, ще одна австрійська. Нагадую знову, що жодна з компаній не може збанкрутіти, власних коштів у них більше, ніж кошти, які вони отримують у клієнтів. Тобто цим бізнесом не можна отак брати і легко займатися. І також завжди Національний банк України контролює те, щоб ці компанії виконували основні вимоги. Зараз ви на слайді також побачите повідомлення Міністерства соціальної політики, в якому зазначено, що на даний час у нас трьохрівнева пенсійна система. Про державну пенсію або солідарну, це ви вже більше можете дізнатись в Пенсійному фонді України. Я, як фінансовий консультант, знаю, що які там є вимоги. Треба мати страховий стаж, тридцять п'ять років страхового стажу. Це от зараз ви на екрані побачите. Збільшується щороку необхідний стаж для, для виходу на пенсію. І в дві тисячі двадцять восьмому році для того, щоб в шістдесят років вийти на пенсію, треба буде мати тридцять п'ять років стажу. Якщо у вас такого стажу не буде, ви на пенсію в шістдесят років не підете. Як ви прямо сьогодні можете перевірити, що ці компанії дійсно працюють і надійно працюють, ви можете дізнатися про можливість повернення сплачених вами коштів. вісімнадцять відсотків від суми сплачених вами коштів на ваш рахунок повертає держава через податкову, стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України. От зараз вона якраз перед вами відкрита. Якщо в цьому році ви оформили собі такий накопичувальний рахунок, то вже в наступному році, в січні місяці, ви можете подавати декларацію про майновий стан ваш, про доходи і отримати двадцять відсотків. З тридцяти тисяч гривень вісімнадцять відсотків – це п'ять тисяч чотириста, з п'ятдесяти тисяч гривень, якщо у вас накопичувальний рахунок на п'ятдесят тисяч гривень, то це дев'ять тисяч гривень повертає держава через податкову. Ще раз, це стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України. І також дивіться, що вам потрібно перевірити після цього ефіру. Зайдіть, гляньте закон тисяча п'ятдесят сім.
Якщо є там якісь юристи, бухгалтера, можуть почитати, бо всім іншим людям може трошки довго читати буде, там триста сторінок де. От ми з вами бачимо офіційний портал Верховної Ради, закон про недержавне пенсійне забезпечення. Читайте уважно, не державне, це не в державу треба звертатись, це <clears throat> особисті накопичення людини. І де людина може робити собі ці накопичення: в банківській установі, в недержавному пенсійному фонді або інвестиційно-страховій компанії. Але саме в інвестиційно-страхових компаніях є гарантований прибуток, ці компанії не можуть збанкрутіти, не знімається податок з ваших накопичень, тому що на депозиті, до прикладу, то податок знімається. І зараз ми з вами глянемо, як же молода людина може починати отримувати пенсію вже з сорока років. Цікаво? Зараз покажу вам, як це працює. <clears throat> Так. Тобто зараз ви вже побачите, як ми, фінансові консультанти, саме працюємо з програмами. Тобто це приблизно так само, коли будете в банку, оформити собі якісь документи, то дівчинка за комп'ютером працює. Так само я та, та сама майже дівчинка. Всі ці програми встановлені вже у нас, ми просто працюємо вдома. Ну, звісно, що є і офіс, можна, але це зручно для вас, тим, що <clears throat> вам ніде не треба їхати, всю консультацію ви можете отримати онлайн. Ми з вами по відеозв'язку можемо переговорити, потім я вас підключаю до комп'ютера, ви бачите на комп'ютері, як я набираю саме для вас програму. Після того ми спочатку відправляємо електронну версію цієї заяви, це називається заява. І після того відкриваємо вам рахунок. Потім у вас цей рахунок, коли вже відкритий, ви потім просто щороку на свій рахунок будете <clears throat> ставити кошти, щоб вони вже працювали під відсотком. І дивіться, ми з вами беремо молодого хлопця, йому вісімнадцять років, тридцять тисяч гривень в рік, і з до п'ятдесяти років, з п'ятдесяти років він у нас буде отримувати приватну пенсію. От ми дивимось пропозицію. Це вже фактично ми з вами подивимось, як це працює.
Так. Ще пропозиція не загрузилась. Чому? Так, пропозиція. О, дивлюсь, нові люди долучилися. Так, Людмилку знаю, Аллу, Аллу вперше бачу, Світлана, якісь цифри, Аліса Чорна, Таня, Наталя, Анастасія Савош, не пам'ятаю, Оксана. Дивіться, кожного вечора в цьому телеграм-каналі ефір, ранішній ефір о десятій, там де також швиденько можна задати якісь питання. Так, щось у мене... О, повезло, нарешті відкрилось. Тому, так, зараз воно у вас загрузиться трошки з запізненням. Це вже пропозиція для людини. Дивіться, цей клієнт сам збере вісімсот шістдесят тисяч гривень. Разом з відсотками на його рахунку буде три мільйона триста дев'яносто тисяч гривень. А якщо буде проводити індексацію вкладу, пам'ятаєте, я казала, що інфляція, гривня, тому індексація передбачена в розмірі сім відсотків, і тоді сума на рахунку буде сім мільйонів триста сорок сім гривень. І в кінці терміну людина, клієнт, може забрати або всі гроші одночасно, от просто прийти в компанію, написати заяву і забрати всі гроші, або цьому клієнту можуть розрахувати пожиттєве забезпечення у розмірі двадцять вісім з половиною тисячі гривень. Розумієте? Людина відкладала в місяць дві з половиною тисячі гривень, а буде отримувати тридцять вісім тисяч гривень. І це ще молода людина, п'ятдесят років. І розраховано таким чином, що власний, власні свої гроші, ті, що людина назбирала, вона проїсть за декілька років, а потім вже буде жити за рахунок цих компаній. Отак працюють ці компанії. І ми отак для кожного клієнта підбираємо. Тобто я знаю дату народження, ви говорите, яку суму ви можете відкладати, і ми порахуємо вам програму. Так, Люба питає в Тіктоці, з двадцяти років один раз на рік ставити, двадцять років ставити гроші один раз на рік. Так, так, Люба. Переходьте до мене всі в телеграм-канал. Тут будуть і записи ефірів, і так додатково ви бачите, що протягом дня я якусь інформацію надсилаю. Тобто спочатку отак всю загальну інформацію, щоб ви зрозуміли, пройшли ваш особистий кабінет пенсійного фонду, перевірили, яка у вас там буде пенсія, ви можете порахувати. Ну і будете знати, що там у вас буде чотири тисячі гривень, і тут собі зберіть десять-п'ятнадцять, і все, і все у вас буде добре. Причому в деяких компаніях можна збирати також і у валюті, але ще раз увага, в гривні чотирнадцять відсотків річних, а у валюті приблизно один-два. Тому у мене перший вклад був у валюті, і я не відчула, знаєте, такого великого відсотків. Потім наступний я оформила в дві тисячі шістнадцятому році вже у гривні, і от бачу, кожного року компанія звітує, на яку суму вона збільшила наші кошти. Це я вам зараз показала приклад по одній з компаній. Так само ми заходимо в тарифний калькулятор іншої компанії, і так от по всім компаніям я перевіряю. Ну, я і так вже приблизно знаю, в якій компанії для якого віку будуть кращі умови. А вам для того, щоб спочатку розібратися взагалі в цих компаніях, можете або погортати стрічку вверх новин в телеграм-каналі і там знайти перелік цих компаній, або написати мені індивідуально, і я кожному з вас вишлю перелік цих компаній. Їх лише десять, не більше. Всі інші, які приблизно, може, там так само називаються чи щось, ну, так само. Просто мені потім клієнти називають назви якихось компаній, які не виконують ці функції і не надають такі послуги. Вони просто займаються страхуванням там нерухомості чи автомобілів, це зовсім інші компанії. А цих десять компаній, американську ви побачили, зараз ми заходимо в тарифний калькулятор української компанії. І <clears throat> я вам зараз покажу мої офіційні реєстраційні дані. В лівому куточку ви там будете бачити, он, Віта Черниш зазначено, і мій номер в реєстрі Національного банку України. Тобто я офіційно маю право вам розповідати цю інформацію і також оформлювати вам ці рахунки. За цим всім також слідкує Національний банк України. І це офіційна така додаткова робота. Днем я займаюся своєю основною роботою, я приватний підприємець і надаю послуги по архівній обробці документів. Тобто в документах я добре розбираюсь, а ввечері на вихідних я допомагаю вам розібратися в вашій приватній пенсії. Будь ласка, хто у мене на ефірі? Можливо, є якісь питання? Валентина, Сергій, Олександр, Алла, два Сергія, будемо загадувати бажання. Дивіться, я ще встигаю вас направити на ефір до нашого директора. Одразу після закінчення цієї трансляції я надам посилання від свого імені на ефір директора. Переходьте, послухайте, зможете ще й там задати питання. Дві лекції буде набагато корисніше, ніж одна. А з вами ми зустрінемося так само завтра о двадцятій тридцять. До зустрічі!